Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, давайте тепер, так, нагору ми ходили. Підемо, напевно, сюди є вихід. І я вам тут зараз покажу, один є секрет. Так, таємний шлях такий, скажімо, який не зразу видно, його треба знайти. Так, тут сидять акуратно яструби. Вони, до речі, тут ще й бочки на вас можуть кинути і вас зірвати вас бочкою. Тому акуратно, краще їх здалеку розстрілювати. Бачите, теж тримає бочку. От. Ми їх розстріляли. Так, давайте поки ще туди от сходимо, там ще один яструб є. І там лежить лут. Тут. От, бочку, бачите, тримає. Так. Але ми йому не дали тут. Так, от лут лежить. О, ще кузнечник, ще камінь. Другий. Добре. Але ми вже прокачали. У нас вже посох 6, нам вже третій треба камені десь шукати, щоб прокачувати. Так, біжимо назад. Де тут той дах? І от звідси ми бачимо внизу, о, там лут. І нам треба тепер акуратно сюди якось спуститися. Опа. А то таємний шлях. Подивимось тут. Нічого ніби нема. Ні, нема. Так, а нащо нам факел? Факел ніби день. Ще не є темно. Так, що візьмемо ніж. Так, отут скачемо на той от карніз і йдемо по ньому. Так, тут акуратно зіскакуємо на той лут. О, підбираємо. О, маємо ще щит якийсь такий хитрий, видно, з кровотечею. А ну зараз глянемо. То отой там має ще й кровотечу.
Ага. Так, ясно. Так, куди нам далі? Далі нам от сюди. Також акуратно скачемо. Так, тут у нас ніби нічого нема. Йдемо, тоді скачемо далі вниз. Так. Тут нічого нема. А далі нам треба от сюди скочити. І тут трошки воно пастка. Воно зараз провалиться, але ми не розіб'ємося. От, і тут нас зразу чекає. Треба швиденько. Ну, о, скарабея. Маємо попіл ще війни. Грозова атака. А ну давайте глянемо, що тут за попіл. Так, грозова атака. Отой, так. От. Ясно. Так, тепер тут ми акуратно чекаємо, там лицар Горнило ходить. Потужний також лицар. І напряму я би з ним не радив зразу йти в бій. Краще його трошки надурити, почекати, коли він пройде. Де він тут є? От він, вон там іде. І пройти його мимо, і зверху, отам зі скали, його потрохи знищувати. Так буде, я рахую, безпечніше. Чекаємо, хай він собі пройде. І ми тихенько-тихенько нишком поза нього і пройдемо. От. Йдемо тихенько, щоб не впасти часом. От він собі тут стоїть, щось там на лут дивиться. Ми зараз тихенько пройдемо мимо. Так. Тут нічого немає. Давайте йдемо сюди і будемо його помалу знищувати зверху.
О, тут ще підберемо є лілія. Так. Де він тут у нас є? Має стояти. Ага. Так, давайте викинемо. Він інколи сюди добігає, але частіше він сюди навіть не добігає. Тому присідаємо тут в кущі і чекаємо, куди він чи пробіжить, чи не добіжить до нас. Не добіг. Тому ми знову його можемо зверху по чуть-чуть знищувати і так. А якщо він до нас добіжить, ми зіскочимо знову вниз і убіжимо. І так не будемо з ним напряму зіштовхуватися. Чекаємо, коли він тут знову вийде. О, все, трошки йому зняли. Не захотів до нас добігти, пішов знову вниз. Чекаємо, тоді нам поспішати нема куди. Він знову нам тут появиться. О. А ми знову тут в кущах сидимо собі. Пару раз його вдарили і... Так, бачите, знову не захотів до нас йти знову. Ми заховалися. Але, кажу, деколи може і підійти. Щось він не дуже вже задоволений. О, ні, не пішов знов до нас. Давайте, може, щоб трошки, може, рун ще підзаробимо, лапку з'їмо і його доб'ємо.
От і все. І з нього нам випаде отакий атрибут лицаря. Так, то у нас випала молитва, здається. Так. Так, де молитви? От. Атрибут лицаря. Гріх. Ага, от таке. То теж треба також 27 віри, як і той. Трохи нам віри не вистачає. Тепер йдемо спокійно. Забираємо той лут, що він тут охороняв. О, конечний камінь мрака 2. Може навіть наш ніж. Чи нам вже треба буде 3, напевно. Чи 3 буде мрака, щоб покращити. Так, йдемо далі сюди. Так, тут у нас більше нічого немає ніби. От, нічого немає. Так. От бачите, куди ми вийшли? Ми вийшли до того ліфта, який нас якраз доставить до нашої назад благодаті. Тут буде ще один є ліфт. Ми його десь потім знайдемо. Також можна буде сюди добиратися до нашої благодаті. Так, там ми вже були. Там були. Ну, бачите, так, пройшли. То відео, видно, буде у нас більше коротке. Я вам показав просто таємний шлях, як ліфтом добратися. А на наступне відео, я думаю, вже підемо далі. Тому всім дякую, гарного дня і до зустрічі.